Привіт, старий, ти кльово виглядаєш, я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю.
Ми вас вітаємо у Міжнародному інституті освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка. Це унікальна інституція в Україні, яка була створена ще в 1992 році, тобто нам є більше трошки, ніж 20 років.
Ми знов зустрілись, веди мене на каву, як 20 років тому, де костел на Привокзальній. Сімка вниз на Погулянку повертає, зеленька є сердито, бо все часу немає, ну а площа ринок спати не лягає.
Вітаю, мене звати Богдан, я викладач літньої школи української мови та культури «Крок до України», яку організовує Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки. Сьогодні мої студенти розкажуть вам, чому саме «Крок до України» варто зробити у Львові у нашій школі.
То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть, приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть.
Поїхали!
То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять.
Привіт, я Оля із Москви. Зараз я знаходжуся в центрі міста Львова, то дуже найкрасивіше місто у всьому світі для мене. А Львів – це великий 3D-пазл. Його треба складати повільно, крок за кроком, насолоджуючись процесом. Перший крок – це неймовірно чудова архітектура, європейська архітектура. В деяких моментах ти починаєш сумніватися, чи ти ще в Україні, чи ти вже десь в Іспанії. Але це Львів, крихітко. Другий крок – це львів'яни. Вони неймовірні. Вони завжди відкриті і готові допомогти в будь-яких ситуаціях. Третій крок – це чудові львівські страви, різноманітні кухні і напої. Про кав'ярні, вуличну музику, дивовижні вуличні фестивалі не так всі знають. Тобто говорить про це не треба. Це мій погляд, мій Львів. Приїжджайте, відкрийте його самі, і ми обов'язково зустрінемося на вузьких вуличках цього найкращого міста. Па-па!
На Підзамчі з тобою прощався, коли поїзд далека гудів, від'їжджаючи, тихо питала, чи побачу колись ще мій Львів, чи зустрінемо ще раз з тобою на Підзамчі, чи будем колись, чи по парку пройдемось з тобою, як тоді, коли вперше зійшлись. Бо тут у Львові про все забудеш, бо тут у Львові, як заживеш, у світ вже більше не помандруєш, бо ніде Львова не знайдеш. Усі бажання і сподівання, і повний чарів стрийський парк, де ми з тобою проходжались, що ж цілий світ без Львова варт.
Хочу звернути вашу увагу на одну з найцінніших пам'яток епохи Ренесансу у Львові. Це Успенська церква, яку часто називають Волоською, тому що родина молдавського господаря пожертвувала гроші на будівництво храму.
Що ти тут балакаєш? Ходімо на пиво або на каву.
Відпусти, відпусти мене.
Ходи.
Я працюю для нашої літньої школи. Зараз закінчується, ми ще нічого не підготували.
А ти сказала, що православна Волоська церква – це визначна будівля, має один з найкращих іконостасів. Тут можливо побачити ікону Богородиці, яка робить чудеса. Я дуже голодна. Іду й з'їсти українського борщу.
Чекай секундочку. Ще хочу зазначити, що Львів був одним і є одним з найважливіших культурних центрів регіону. Тому багато, багато волоських князів, боярів та їх дітей навчалися у Львові. Слухай, тобі ні леви, ні святий Юрій не допоможуть. Відпусти мене. Дай мені спокій, будь ласка.
Знаєте, де можете скупувати найкращу каву і шоколад? Тут у Львові на Сербській вулиці. Завітайте сюди, щоб відчути смак Львова.
Guten Tag, ich bin Marietta aus Deutschland. Я живу тут у Львові з моєю сім'єю і вивчаю українську мову і культуру. Я недавно дізналася, що ми не були перші німці, хто приїхали до Львова. Німці жили поруч з українцями вже з 13 століття і допомогли будувати Львів. Навіть зараз українською мовою знаходимо багато німецьких слів, як, наприклад, штраф, Pinsel, Dach, Rucksack і мій улюблений бутерброд.
Go.
Привіт, мене звуть Олексій, я із Санкт-Петербурга. Якщо ви бажаєте побачити унікальний мікс культур, подивитися на замки середньовіччя і Карпатські гори, старовинні вулиці, і дізнатися, як попасти у Криївку і найголовніше вивчити наймилозвучнішу у світі мову, і все це у самому серці Європи, ласкаво просимо вас до Львова.
Привіт, я Андрій з Сибірі. Я хочу казати велике дякую викладачам та керівникам цієї школи, тому що то, що вони роблять, набагато більше, ніж просто вивчення мови. Через знання про світу, знайомство з культурою інших країн та народів можливо досягнути розуміння і дружби між людьми. Мені сподобався Львів, його архітектура, атмосфера і настрій. Я хочу приїхати сюди ще раз.
Ми розділили навчання на дві половини. До обіду ми завжди працюємо з українською мовою, працюємо в аудиторіях, а після обіду ми стараємось робити якісь цікаві заняття для того, щоб наші студенти могли, по-перше, пізнати Львів, побачити Львів, тому що тут цікава архітектура, цікаве місто взагалі, десь походити по вулицях, поспілкуватися з людьми. І також ми стараємось робити дуже цікаві заходи, різнопланові, для того, щоб наші студенти могли пізнати українську культуру.
Тобто ми вивчаємо пісні, танці, малювання, фільми, театральне мистецтво, якщо є така можливість. Все те, тобто ми максимально використовуємо те, що ми на Україні, у Львові, і те, що ми можемо просто на вулицях побачити, або те, що ми можемо запросити до себе цікавих людей, які можуть багато розповісти про українську культуру, історію і сучасність.
Мотор, камера. Почали.
Мене шукаєте дарма. Тіні незабутих предків.
Ми раді були б бачити всіх і українців, і неукраїнців, які хочуть вивчати українську мову. Тут у нас у Львові, у нас гостинне місто, у нас кваліфіковані викладачі, які можуть навчити української мови, допомогти з якимись складнощами, допомогти подолати ось цей страх говорити, мовний бар'єр. І так само ми готові показати все найкраще, що є у Львові і в Україні, для того, щоб і українці, і інші представники інших народів, які цікавляться Україною, щоб вони могли насправді побачити, якою цікавою, якою гарною є Україна, і щоб вони могли зробити свій крок до України.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Oh, never be down. Oh, no, oh, no.
Місто Львів – одне з найбільших міст в Україні, воно знаходиться на заході України. Тут ви можете побачити прекрасні пам'ятки архітектури, а також сліди різних культур, які творили сторіччями І, власне, це місто. Але, як на мене, то найбільшою цінністю Львова є його мешканці, люди, їхня гостинність. Тому, щоб справді відчути атмосферу Львова, сюди необхідно приїхати, поспілкуватися з людьми, відвідати львівські кав'ярні, погуляти львівськими вулицями. І це, власне, є сам феномен Львова. Також ми в програмі маємо навчальні екскурсії, тому що Львів – це є місто туристичне, маємо дуже багато цікавих об'єктів і, власне, стараємося, щоб ці екскурсії були не просто звичайним оглядом міста, а щоб ми використали їх у навчальних цілях. Тому кожна група, в залежності від свого рівня, вони мали спеціально сплановану навчальну екскурсію, під час якої вони не тільки знайомилися з Львовом, але й вивчали деякі тонкощі української мови.
Місто веде війну, відбиває атаки часу. Місто чекає весну, і допоки ми є, воно наше. Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів. Я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто.
Ми почнемо з Бойківщини і, якщо нас дощ не застане, спробуємо отак обійти по колу всі регіони Західної України.
Крок, нога. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз.
Що літня школа – це чудесна можливість приїхати до Львова, приїхати в середовище, де звучить українська мова, почути її і повчити її, ну, принаймні 2 тижні, щоб зануритися в це мовне середовище. Крок – це наближення, це рух, це динаміка і це те, що ми хочемо зробити для тих людей, які вивчають українську мову і хочуть пізнати Україну.
Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Ласкаво запрошуємо всіх до нас на літню школу.
Bye-bye, мила, bye-bye. Bye-bye, мила, прощай. Автобусом до Лондону, літаком до Вашингтону. Bye-bye, мила, мене забувай. Ну, холера, всьо, нарешті їду. За спиною лишився родини кордон. Первим ділом я в Англію до чочі заїду, а потім на літакові полечу в Вашингтон. Bye-bye, мила, bye-bye. Bye-bye, мила, прощай. Автобусом до Лондону, літаком до Вашингтону. Bye-bye, мила, мене забувай.